Як ви думаєте, як можна стати мільйонером?
Ну,
Як можна стати мільйонером?
Е, ну.
Як можна стати мільйонером?
Е, я думаю, не можна стати. Е...
потрібно добиватися дуже довго. Треба старанно на. Блять.
Ні для кого не секрет, що більшість людей хочуть стати багатими, тому що багатство, воно дає вам багато можливостей. Ви можете купити собі що завгодно, можете зробити так, щоб ваші батьки більше ніколи не працювали та насолоджувались життям. Також ви можете донатити багато грошей на благодійність або в Brawl Stars. Але як цього всього досягти? Якщо більшість людей запитати, як стати мільйонером, що ми, до речі, і зробимо в цьому відео. Як стати мільйонером? Як можна стати мільйонером? Як можна стати мільйонером? Як стати мільйонером? Вони, напевно, вам відповідять, що потрібно виграти лотерею або виграти в казино. Я вам скажу, що це все лайно собаче. І такі люди, вони ніколи в житті не стануть багатими. Ну, хіба якщо вони справді виграють лотерею. Але я вам скажу, що швидкі гроші, вони як швидко прийшли, так швидко і пішли. Ви їх просто витратите, і вони просто у вас пропадуть, і все. Тому в цьому відео я вам покажу чотири книги, які зроблять вас мільйонерами.
Книга не зробить тебе мільйонером, бо це книга.
Чому? Перш ніж я почну розказувати вам про книги, дайте мені відповідь на одне запитання. Чи читаєте ви книги? Якщо ваша відповідь так, то я вам плескаю. А якщо ні, то це дуже велика помилка, якщо чесно. Ви багато втрачаєте в житті. Ті люди, які не вміють читати, і ті люди, які вміють читати, але не читають книги, це одні й ті самі люди.
Мені книги не треба читати. Я є книга.
До речі, книги, які я вам буду показувати, вони російськомовні.
Відкривайте, Національна поліція України.
Не засуджуйте, будь ласка, мене за це. Я їх купував ще до війни. Зараз я, звісно, вважаю, що потрібно читати тільки українськомовні книги. Я знаю, що ці книги, які я вам покажу, є українською мовою, тому читайте українською мовою. Які книги ви читаєте?
Читаю я оповідання українських поетів. Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки, Олени Пчілки, ну і там Сковорода ще такий.
Угу.
Василь.
Перша книга – це «Найбагатша людина у Вавилоні» Джордж Клейсон. Це просто фінансова база. До речі, тут навіть написано, що цю книгу прочитав кожен мільйонер. <laughs> Тому, якщо ви хочете стати мільйонером, то ця книга просто має бути у вас прочитана. Ця книга дає вам базові принципи, коли потрібно відкладати гроші, куди їх потрібно інвестувати. Тому що більшість людей, вони заробили гроші,
Ці гроші я заробив власним можулом.
вони живуть на ці гроші,
Життя цікаве. Я живе!
купують собі одяг, їжу, і якщо щось у них залишається під кінець місяця, то вони ці гроші відкладають. А якщо ні, вони їх не відкладають. Ця книга навчає тому, що потрібно в першу чергу платити собі. Тобто, як тільки ви заробили гроші, мінімум десять відсотків від зарплати відложуєте собі, а всі інші дев'яносто відсотків ви вже витрачаєте на одяг, їжу і так далі.
Також ця книга, вона представлена в виді історії про людину, яка з самих низів піднялась до великого багатства. Це реально дуже цікава книга, рекомендую. Як думаєте, як стати мільйонером?
Народитись в багатій сім'ї.
Геніальний план. <laughs> Друга книга – це «Багатий тато, бідний тато» Роберт Кійосакі. Ця книга, вона просто змінить вашу свідомість щодо фінансів. В цій книзі Роберт Кійосакі вам розкаже про принципи інвестицій, куди саме потрібно інвестувати гроші. Я вам розкажу лише малу частину. Буває два типи інвестицій – активи та пасиви. Пасиви – це ті речі, які ви купуєте, а вони не приносять ніяких грошей і, наоборот, тільки витягують з вас гроші. А активи – це ті речі, які ви купили, і вони вам приносять гроші. Пасив – це може бути, наприклад, автомобіль. Ви купили автомобіль, і вам потрібно його заправляти, витрачати гроші на ремонт машини і так далі. Тобто тільки витягує гроші з вас. А активи – це може бути, наприклад, якийсь ваш бізнес, ваша професія. Тобто ви можете витрачати гроші на те, щоб покращувати свої знання в своїй професії і в результаті заробляти більше грошей. Як ви думаєте, як можна стати мільйонером?
Треба фінансувати, ну, точніше, інвестувати в щось і, напевно, мати якийсь свій бізнес чи щось таке. Мені здається, це найлегше просто з такого зайти.
Також ця книга, вона показує дуже цікаву історію Роберта Кійосакі, в якого було два тата. Не питайте мене, чому у нього два тата, окей? Один тато його навчав бідному, можна так сказати, мисленню, а другий батько його навчав багатому мисленню. Тобто, наприклад, його бідний тато казав йому, що я не можу собі цього дозволити, а його багатий тато казав, що як я можу собі цього дозволити. Ось і вся різниця. Йо-майо. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Аня. Аня.
Ого, чи хотіли би ви стати мільйонером?
Мільярдер.
О.
Ні, просто відкрити якусь свою власну бібліотеку.
Тобто вам просто достатньо спокійне життя, ніякі мільйони вам не потрібні.
Ні.
Четверта книга – це «Думай і багатій». Оце просто база. Це база Наполеон Хілл. Це така база про фінанси. І не тільки про фінанси, в цілому про розум, про мислення. Ця книга научить вас, як використовувати свій розум. Тому що розум – це найцінніше, що у вас є. Тому що, як ця книга називається? «Думай і багатій». Не йди щось там роби і багатій, а думай і багатій. Спочатку треба думати. Так, я зараз трішки згадаю, того що я цю книгу давно не читав. Точніше, давно я її читав. Давно не читав. Дивно це я сказав. Наполеон Хілл, який написав цю книгу, це людина, яка зацікавилась тим, чому більшість людей вони бідні, а меншість людей вони багаті. Він витратив, здається, більше двадцяти років на те, щоб це дослідити і щоб зрозуміти, чому ті люди стали багаті, а інші люди бідні. Ну і тут ще запитання, яку книгу ви б порадили комусь, хто мріє стати мільйонером?
Цього. Книгу Стівен Хокінг.
Як називається?
<laughs> А, Стівен Хокінг, е, там Стівен Хокінг я забув, я не знаю. Ну, Стівен Хокінг то погуглити.
Коротше, Стівен Хокінг.
Так, Стівен Хокінг. Е, я цей твіч-стрімер, bam_bam_bim_bim через рисочку нижню, і все, я спортсмен.
Сила. І в цій книзі він просто виложив все, що він зрозумів за ті двадцять років. І справа виявляється в тому, що в бідних і в багатих людей в них просто різне мислення. Ця книга, вона просто база. Ну, ці всі книги, які я вам покажу, це базові книги по фінансах. Як ви думаєте, як можна стати мільйонером?
Багато працювати над однією справою, розвивати її.
А ви як думаєте?
Я абсолютно підтримую. От Олег точно знає, як стати мільйонером.
От.
Як притусити в ліву сім'ю і там оселитися самому.
Він шарить.
І остання книга, яку я вам хочу сьогодні порекомендувати, це Брайан Трейсі «Майстер часу». Це дуже класна книга. Ця книга вам допоможе досягати цілей. Поставили собі ціль, добилися цілі. А точніше, тут описаний конкретний план, все конкретно описано, як цього досягати. Як ви думаєте, як стати мільйонером?
Е, Цього потрібно добиватися дуже довго. Комусь це вийде швидко, комусь це довго, це від людини залежить. І від фарту, звичайно. Я думаю, що потрібно читати книги мотиваційні, які е, надихають працювати все більше і більше.
Як я розказував в своєму відео про те, як я заробив сто тисяч гривень, тут написано, що якщо ти хочеш досягти цілі, то ти маєш представити собі конкретну цю ціль, записати її, також записати собі дату, до якої ти маєш виконати цю ціль, і працювати над цією ціллю. Також ти маєш цю ціль відслідковувати так, щоб ти міг навіть малій дитині пояснити, на якому етапі цієї цілі ти зараз знаходишся. Тобто, чи ти вже наполовину її виконав, чи на вісімдесят відсотків, чи ти вже її виконав на сто. Це не має бути якесь бажання. Наприклад, я хочу стати багатим. Ну що, це ціль? Це хіба ціль? Ціль — це я хочу заробити мільйон доларів до дві тисячі двадцять п'ятого року. Все, ось це ціль. Саме про це розказується в цій книзі. Також в цій книзі дуже багато цікавої і корисної інформації про те, як взагалі проживати життя, як все вспівати і так далі, тому що ця книга і називається «Майстер часу». Здається, всі ці автори, всі автори цих книг мільйонери. Наполеон Хілл мільйонер, Брайан Трейсі мільйонер, Роберт Кійосакі мільйонер, Джордж Клейсон, не знаю, але <laughs> якщо його книга така відома, то, скоріш всього, він теж мільйонер. Так що, блін, читайте книги тих людей, які вже досягли того, що ви хочете. Якщо ви хочете досягти такого ж самого результату, як багата людина, то слухайте багату людину. Це просто, це ж все просто. Хоча, можливо, це не легко, але це просто. Це різні речі. Легко і просто — це різні речі. Ну і під кінець я би хотів вам сказати, що просто читати книги — це вам нічого не дасть. Потрібно використовувати те, що тут пише, в своєму житті. Тільки тоді ви досягнете того, що хочете в своєму житті. Ну і я хочу вам побажати удачі. Тримайтесь.
Важка праця і no pain, no gain.
О.
І, і, і все.